Жителі Миргорода, які проживають у приватних будинках, вже давно звикли користуватися індивідуальними пластиковими контейнерами для сміття. Поступово така можливість з'являється і у сільських населених пунктах громади. Нещодавно комунальне підприємство «Спецкомунтранс» отримало чергову партію пластикових контейнерів, придбаних за кошти підприємства і з міського бюджету. Частина контейнерів призначена для жителів сільської місцевості.
Комунальне підприємство «Спецкомунтранс» у січні цього року отримало нові контейнери для змішаних побутових відходів об'ємом 240 літрів. Контейнери були замовлені ще в грудні, отримали ми їх у січні. Кошти на придбання контейнерів для змішаних побутових відходів виділені були з місцевого бюджету, а також за кошти підприємства «Спецкомунтранс». На сьогоднішній день є контейнери в наявності для забезпечення контейнерами села Зубівка, так як договори вже заключені з мешканцями села Зубівка. Маємо в наявності контейнери для села Зубівка, а також отримали 55 контейнерів для населення Миргородської територіальної громади.
Щоб отримати сміттєвий контейнер для приватного домоволодіння, необхідно підписати договір з підприємством. Зробити це можна впродовж робочого тижня з 8 до 17 години, звернувшись до абонвідділу.
Потрібно звернутися в абонвідділ, подати туди документи. Це копія паспорту, копія ідентифікаційного коду та документ, який засвідчує право власності на житло. Потім звертаєтеся до нас і отримуєте контейнер 240 літрів. Послуги доставки контейнера в нас немає. Контейнер забирають своїм транспортом або пішим ходом.
Сміття із приватного сектору комунальне підприємство «Спецкомунтранс» вивозить за спеціальним графіком двічі на місяць. На підприємстві зазначають, що до пластикових контейнерів не варто викидати предмети, які не є твердими побутовими відходами, бо від цього контейнери промерзають і псуються. Натомість є альтернативні варіанти поводження із такими видами відходів.
До змішаних побутових відходів не відноситься опале листя, бадилля з городів, а також гілки з дерев, які зазвичай люди викидають в контейнери для сміття. Компостувати можна, можливо, можна також своїм транспортом вивозити на звалище. Або можна замовити контейнер для негабаритних відходів, тобто кузов, або замовити техніку.
Укласти договір та отримати в користування індивідуальний контейнер можна за адресою: місто Миргород, вулиця Шишацька, 86. Щоб отримати додаткову інформацію, звертайтесь по телефону 053 55 442 92.